Зерна та овочів в республіці достатньо. Президент відвідав підприємства республіки. Від довгобудів до зведення з нуля. Доступне житло у Придністров'ї. Нові ціни: від сьогодні зросла вартість проїзду між міськими маршрутами. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Розвитку агропромислового комплексу республіки особлива увага. Сільське господарство – найважливіший сектор придністровської економіки. Президент Вадим Красносельський сьогодні відвідав агрофірму «Фікс», одну з найбільших у Придністров'ї. Тут вирощують овочі, а ще побував на столичному комбінаті хлібопродуктів.
В контейнерах она просто отлично хранится. И...
Морква ніби тільки вибрана із землі, гарна та свіжа, такі ж картопля і буряк. Це овочесховище однієї з найбільших агрофірм республіки. Терновському господарству «Фікс» дев'ятнадцять років. Тут займаються вирощуванням овочів так званого борщового кошика. Перші п'ятдесят гектарів землі за цей час виростили майже вдесятеро.
У нас пашни четыреста пятьдесят гектар, да. И вся под поливом.
У нас ріллі чотириста п'ятдесят гектарів, вся земля під поливом. Для хорошого сівообігу вирощуємо зернові, тому що для гарного врожаю овочів потрібна сівозміна.
П'ять років тому завдяки підтримці держави збудували овочесховище. Вміщає воно до трьох тисяч тонн продукції. Для кожного виду окрема холодильна камера. Нещодавно взяли кредит на обладнання для зрошення картопляних полів. Купили вісімсотметрову поливальну машину.
Мелиорация, конечно, помогает в данном случае или как?
Конечно, во-первых, цена
Так, звичайно, по-перше, ціна хороша. сімдесят копійок для нас це дуже відчутно. Щоб виростити овочі, дуже багато потрібно води. В Молдові майже чотири рублі. Якби було стільки у нас, ми б овочі не виростили.
Ринок збуту агрофірми місцевий. Більшість вирощеної продукції поставляють у державні установи республіки. І лише п'ята частина надходить на ринки та в магазини.
есть десять точек, как бы выносных по городу, которые люди уже ждут постоянно, вот как бы постоянно и свежие, и как бы цена, конечно.
Є десять виносних точок по місту. Люди постійно чекають. Овочі наші свіжі і ціна, відповідно, прийнятна. Різниця є.
А це столичний комбінат хлібопродуктів, стратегічний для республіки об'єкт. Тут щомісяця виробляють до тисячі восьмисот тонн борошна та до трьохсот тонн різноманітних круп. На підприємстві трудиться понад п'ять сотень людей. Зберігають зернові на двох елеваторах – у Тирасполі та Рибниці.
Около двадцати двух тысяч вот только здесь.
Близько двадцяти двох тисяч тільки тут зберігається. Це річний резерв.
То, что есть резерв, это
Те, що є резерв, це порятунок для республіки в плані продовольчої безпеки. А щодо розвитку підприємства, перспективи гарні. Ситуація стабілізується, можна розвиватися, урожаї будуть, нікуди вони не дінуться, але зберігання треба забезпечити.
В планах підприємства замінити сушильне обладнання, а ще встановити металеві ємності для зберігання зерна. Щодо ситуації на Україні, на роботу підприємства вона не вплинула. Проблема лише в пакувальному матеріалі. Його поставляли з сусідньої країни. Знайшли альтернативу – купуватимуть у Білорусії.
Від сьогодні зросли ціни на проїзд між міськими маршрутами. Про це напередодні повідомили автостанції Приднестров'я.
Проїзд однозначно збільшується.
Проезд однозначно увеличивается. Если ранее это было ноль шестьдесят пять копеек за один пассажирокилометр, а теперь это будет ноль семьдесят две копейки.
Якщо раніше це було нуль шістдесят п'ять копійок за один пасажирокілометр, то тепер це буде нуль сімдесят дві копійки. Це стосується усіх приміських та міжміських маршрутів.
Это касается всех пригородных и междугородних маршрутов. Завтра утром автостанции уже откроются с новыми тарифами.
Сьогодні вранці автостанції відкрилися вже із новими тарифами.
Ось приклад. Раніше квиток на рейс Тирасполь-Кам'янка коштував сто рублів, тепер сто двадцять чотири. Нові ціни уточнюйте на автостанціях. Інспекція президента. Вадим Красносельський сьогодні ще відвідав Чудоград у Катерининському парку, подивився, як триває ремонт у П Д У та у новобудах по вулиці Мира. Про зміни для столиці далі.
Тирасполь, вулиця Мира. Незабаром тут з'явиться новий житловий масив, кодове ім'я «Південь-три». Спочатку планували звести сім будинків, але заяв на житло було значно більше. Тепер за проектом зведуть дев'ять триповерхівок на сто вісім квартир.
пятьдесят одна семья.
п'ятдесят одна родина міліціонерів, тридцять сімей Мінохорони здоров'я. Інші родини з різних міністерств і відомств. Є з Міносвіти, Мінсільгоспу, Мінекономіки.
Квартири будуть дво- та трикімнатні, площі сімдесят чотири та дев'яносто три квадратних метрів. Вартість квадрата двісті сорок доларів. Продумано фасадне скління, автономне опалення, огорожа, автостоянка. Будівництво планують завершити восени дві тисячі двадцять третього року. Наступна зупинка П Д У. Зовні університет вже перетворився на черзі внутрішні роботи. Так зараз виглядає корпус А. Президент все оглядає, перевіряє аудиторії. Пропонує одразу подумати про нові меблі та обладнання. Реконструкцію головного вишу на контроль глави держави. Це стосується і церкви Святої Тетяни. Обговорили можливість перенесення огорожі. Вадим Красносельський ідею підтримав. Це дозволить зробити храм більш відкритим та доступним для відвідувачів. Увага і Катерининському парку. Тут продовжують будувати контактний зоопарк.
Нам предложили.
Нам запропонували свої послуги з розміщення птахів. Тут будуть різні папуги. Це буде досить цікаво і, скажімо так, це буде живе втілення тісного спілкування з природою наших дітей.
Живое воплощение, скажем так, тесного общения с природой наших детей.
В той же час тут можна буде придбати птаха, отримати консультацію щодо його утримання і, врешті-решт, просто насолодитися співом пташиним у Катерининському парку.
Дети здесь могут не просто пообщаться и увидеть своими глазами.
Всього дев'ять вольєрів. Вхідну групу побудують таким чином, щоб увійти до зоопарку можна було через Чудоград. До речі, там теж оновлення. Майстри виготовляють нових казкових героїв для дитячого кафе. Деякі елементи вже оцінили гості парку.
Как будто просто дерево покрасили.
Удобненько. Можно здесь попить сок какой-нибудь летом. Нам нравится.
Мгм.
Казкове кафе для маленьких відвідувачів запрацює вже влітку.
Від виплат за радянськими внесками до допомоги інвалідам на Координаційній раді уряду розглянули звернення громадян. Деталі далі. Медична допомога за кордоном. Pridnestrovie регулярно направляє громадян на лікування. Іноді воно потрібне терміново. Таких звернень завжди чимало. Олександр Мартинов дав відповідне доручення Мінохоронздоров'я.
В кратчайшие сроки провести,
У найкоротші терміни слід провести інвентаризацію всіх хворих, особливо дітей, які проходять лікування за кордоном, і за кожним з них виробити алгоритм, як ми можемо допомогти. Чи це логістика, зараз повітряні коридори потихеньку відкриваються, чи це можливість проведення подібних медичних послуг у Кишиневі.
Є й випадки, коли після лікування за кордоном немає можливості повернутись додому. Ситуація навколо залишається гострою, час іде, а у документів закінчується термін дії. Вирішенням таких питань займеться ем зе ес.
оставлять один на один граждан с этой ситуацией.
Залишати один на один громадян у такій ситуації ми не можемо. Потрібно узгодити алгоритм дій, як ми можемо таких громадян або повернути в Pridnestrovie, або допомогти їм та їхнім сім'ям у цій ситуації.
Багато звернень надходить до прем'єра щодо надання фінансової підтримки. Через ситуацію в Україні стрімко зростають ціни. Люди просять хоча б отримати радянські внески.
Есть, уважаемые коллеги, категории.
Є, на жаль, категорія громадян, яким ці гроші потрібні прямо зараз, просто щоб вижити.
Прем'єр доручив Мінсоцзахисту розглянути можливість вирішення урядом питання щодо виплати радянських внесків у виняткових випадках і виробити механізм надання допомоги іншим вразливим категоріям громадян.
У Придністров'ї чекають на нову партію «Модерни». Вакцини вистачить на десять тисяч людей. Залишилося дев'ять днів для супутника. Термін придатності вакцини спливає тридцять першого березня. Пізніше використовувати її не можна.
Все желающие, которые хотят
Всі бажаючі, які хочуть ревакцинуватися, повинні встигнути. Після першого квітня, природно, всі вакцини, що залишилися вже з минулим терміном придатності, застосовуватися не будуть.
У Придністров'ї зараз двадцять дев'ять тисяч доз першого компонента та тридцять дві тисячі другого. Перша доза вакцини вже точно не стане в нагоді, кажуть епідеміологи. Люди просто не встигнуть отримати другу. Терміни придатності підтискають, а ось другим компонентом щеплення ще можна встигнути або зробити бустер. Вакцину, що залишилася, доведеться утилізувати за всіма правилами.
Усі дози після закінчення терміну придатності будуть утилізовані на місцях у лікувально-профілактичних установах. Там створюється спеціальна комісія зі списання вакцини. Відповідальні за утилізацію особи її інактивуватимуть. Одним із методів або це буде автоклавування при температурі плюс сто тридцять два градуси двадцять хвилин, або дезінфекція у відкритих флаконах. Їх треба буде відкривати у розчин хлорного вапна нуль цілих п'ять десятих відсотка. Експозиція тридцять хвилин.
Нових партій супутника поки що не передбачається, але ми маємо інші вакцини. Відразу кілька на вибір: AstraZeneca, Sinovac, Moderna та Pfizer. Чекають ще на поповнення Модерни. Вистачить на десять тисяч людей. Загалом у республіці прищепилися трохи більше тридцяти відсотків населення. Аби зняти маски та скасувати карантин, цього недостатньо, кажуть лікарі.
До Pridnestrovie продовжують їхати біженці з України. Вже майже дев'ятнадцять тисяч людей знайшли у нас тимчасовий притулок. Хтось поїхав далі, багато хто зупинився у родичів, друзів. У Тирасполі, Дністровську, Дубосарах, Рибниці та Кам'янці відкрито центри тимчасового розміщення. Це санаторії та готелі. Проживання, харчування для біженців у центрах розміщення безкоштовне, як і будь-яка допомога. Від речей до шампунів, підгузків, канцтоварів для школярів за заявками привезуть все волонтери. У кожному місті працюють пункти збирання допомоги. Туди можна приносити одяг, побутову хімію, консерви, крупи, дитяче харчування. Допомагають і підприємства. Наразі наші школи та дитсадки відвідують сотні дітей з України. Підручники та харчування за рахунок бюджету, але потрібні канцтовари та шкільне приладдя.
Компания «Интерднестр» заявила желание приобрести эти товары за свой счет.
Компанія «Інтердністерком» виявила бажання придбати ці товари за свій рахунок.
В настоящее время проводится работа по актуализации и уточнению этих потребностей.
В даний час ведеться робота з актуалізації та уточнення цих потреб.
У кафе та магазинах з'явилися таблички з ку ар-кодами. Так також можна допомогти біженцям. Скануємо та відправляємо будь-яку суму. Для іноземців працює цілодобова гаряча лінія. Тільки за останній тиждень на неї зателефонували більше чотирьох тисяч людей. Звертаються в основному з двох питань – в'їзду до П М Р та розміщення біженців на території нашої держави.
Яскраві фарби та радісний дух оновлення у розливах та весняних кольорах. Картини, здається, пахнуть нагрітою сонцем землею та свіжістю весняних вод, немов зазивають туди, де тепло та свіжа зелень. Це виставкова зала Бендерської дитячої художньої школи.
Еще не время цветения сирени, но сирень и является моим любимым цветком, и я решила нарисовать именно вот веточку цветущей сирени.
Ще не час цвітіння бузку, але бузок є моєю улюбленою квіткою, і я вирішила намалювати саме гілочку квітучого бузку, щоб відчути, як весна вже прийшла.
Я рисую пейзаж.
Я малюю краєвид з квітами. Квіти в мене асоціюються із весною. Я люблю дивитися, коли все розквітає.
Я рисую церковь. Это одно из часто встречаемых мест.
Я малюю церкву, вона є моїм символом весни, така блакитна, біленька.
Почти каждый день, когда еду со школы, я часто очень.
Тут начебто зібрана уся аура весни.
Буяння фарб природи, що прокидається, близько шістдесяти робіт. Тут не лише живопис, а й декоративно-ужиткова творчість. Цю композицію з долонь та перелітних птахів робив цілий клас. Правда, на момент відкриття виставки більшість птахів полетіла з весняним привітом як подарунки для друзів та близьких. Макар теж намалював свою весну. В Бендери приїхав з Одеси. Новачок в художній школі, але вже встиг потоваришувати з однокласниками.
Я недавно занимаюсь, где-то три месяца уже, и
Я нещодавно займаюся, десь три місяці, вже нормально малюю.
ну, уже нормально рисую.
Вчителька тут хороша, мені подобається у цій художній школі.
Мне
Тема уроку – весна. У кожного вона своя, за барвами, образами, навіть ароматом. Викладачі кажуть, у цьому і мета – з раннього дитинства виховувати у творчої людини свій стиль, ідею та бачення. У музеї Бендерської трагедії триває масштабна реконструкція. Будівельники працюють уже майже два місяці. Тут все роблять із чистого аркуша. Наново відштукатурили стіни, залили нову підлогу, провели водогін, каналізацію, систему опалення, поновили електропроводку.
Двери, окна демонтировали.
Двері, вікна демонтували і відправили на реставрацію. Чекаємо, що принесли назад вікна, і ми починаємо обробку. Вентиляцію чекаємо зараз, аби зробили отвори і ми могли починати стелі гіпсокартоном робити.
У процесі будівельних робіт у дворі музею частина асфальту провалилася, утворився лаз у старий підвал, яким не користувалися багато десятків років. Його теж ремонтуватимуть, вже є проект, займаються будівельники ремонтом даху.
Вчера демонтировали.
Учора демонтували, а сьогодні вже почали обшивати гідробар'єром. Плануємо, що на цьому тижні або на початку наступного дах буде готовий. На вулиці ось тут перед входом почали знімати вимощення, і зніметься земля, і скрізь буде тротуар. Вимощення заліється, аби відвести воду, тому що тут все було сиро. Частина штукатурки обсипалася приблизно від підвіконня і грибок був.
Ще тут проведуть інтернет. Територію, що прилягає до музею, замостять плиткою. Будівельники закінчать роботи приблизно до кінця квітня. Далі за справу візьмуться оформлювачі та декоратори.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.